На годиннику одинадцята, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Із авіації на світанку Росія вдарила по Бериславу на Херсонщині. Вибуховою хвилею пошкоджені приміщення лікарні та підстанції швидкої допомоги. Там вибиті вікна та двері. Зачинене діагностичне обладнання. Про це повідомила обласна влада. Зазначається, що жертв немає. Унаслідок обстрілу Нікополя на Дніпропетровщині постраждав чоловік. Його у важкому стані госпіталізували до лікарні. У місті пошкоджені будівля універмагу та дитячий садок. У Червоногригорівській громаді ворожі снаряди понівечили приватні будинки, авто та лінії електропередач. Росіяни обстрілювали область із артилерії та застосовували безпілотники. Одна людина загинула і ще троє поранені. Протягом доби росіяни більш як вісімдесят разів обстрілювали Херсонщину. Гатили із різних видів озброєння. Три десятки снарядів випустили по Херсону. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області та у банківську установу у Бериславському районі. Унаслідок обстрілів на Харківщині поранена літня жінка. Сталося це у селі Котівка Чугуївського району. У Вовчанську та Юрченковому пошкоджені більше десяти приватних будинків, а також зруйновані господарчі споруди. На місці ударів виникли пожежі. Через обстріли околиць Куп'янська загорілася трава на відкритій території, а загалом окупанти атакували чотири райони області. На невелике село Шевелівку всього за вісім, всього вісімсот мешканців. Російські військові скинули щонайменше тридцять авіабомб. При цьому ворожа артилерія не стихала цілодобово. Окупанти знищили усю інфраструктуру та більшість житлових будинків. Багато хто виїхав із-під обстрілів, а ті, хто залишався, від обстрілів ховалися у підвалі школи. Нині у Шевелівку люди повертаються відбудовувати знищене росіянами. Тож, що встигнуть до зими, розповіли моїм колегам.
В цій школі було єдине бомбосховище. Його зробили для захисту не тільки від бомб, а й від радіації. З двадцять четвертого лютого тут ховалися не тільки місцеві мешканці, а й приїжджали навіть з сусідньої Балаклеї.
Коли війна почалась, оце ж вже артобстріли були, вже люди тут були в підвалі, тут стояли парти, стільці, ну, понятно, що спати тут ніде було, а оце от парти, бачите, парти, там стільці стоять, оце люди тут розміщалися.
В ніч з десятого на одинадцяте березня Згадує староста села, була перша авіаатака. Бомби впали в півсотні метрах від дитячого реабілітаційного центру. Там в укритті ховалося п'ятнадцять дітей з вихователями. Свідки говорять, назавжди запам'ятають звук ворожих літаків, що кружляли над ними. Вдруге окупанти скинули дві авіабомби через три дні на школу. Люди вижили завдяки міцності укриття.
Люди почали роз'їжджатися. Ну, хто куди, хто в Полтаву, хто в Первомайський, і подалі, звісно, від Балаклії, ну, а може, хто і поверна-, повертався ще й у Балаклію.
Російські бомби розкололи чотириповерховий будинок, де досі зберігаються залишки мирного життя. Люстри, холодильники, пральні машини. З того часу квартири заросли травою.
Оце наш дом сорокавосьмиквартирный, который пострадал э, тринадцатого марта две тысячи двадцать второго года. Э, Полностью разрушенный, восстановлению не подлежит. До войны здесь проживало сто тридцать человек, в основном это молодые семьи с детьми. Ну, на данный час, конечно, про-, им жить негде. Многие за границей, многие, э, по другим населенным пунктам или в других городах. И вот таких домов разрушенных у нас, э, две-, двести, э, пятнадцать у нас зруйновані і сто вісімдесят п'ять пошкоджені.
Пані Тетяна врятувалася від авіаудару в укритті, а коли вийшла звідти, побачила свій дім без даху, вікон та дверей. З аварійної будівлі не змогла нічого взяти з речей, тож в чому була, так і поїхала в сусіднє село. Повернулася через рік. В будинку росли гриби, а стіни покрилися пліснявою.
Вот ж уже мох. Мох, вот это ж все текло, это ж мы уже позадували хоть трохи, крышу пленкой закрыли. А так же ж не было нигде ничего открыто, все, вода стояла. Отопление только, я не потяну, Галина Ивановна, оно ж все, все побиты и те, как его.
Батарею полопались.
И батареи, да, все надо новое. Ще й с котлом не знаю, что там.
Нині в селі працюють волонтери. Вже полагодили дахи та вставили вікна у п'ятнадцяти будинках. Щоб відновити усі адміністративні будівлі, потрібні мільйони. А почати планують з будівництва школи, адже в село повернулися шістдесят дітей. Поки чекають фінансових донорів, у селі працюють психологи. На реабілітаційні сеанси ходять і дорослі, і діти. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Сили оборони витісняють росіян із займаних позицій у Вербовому на Запоріжжі. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Минулої доби українські військові відбили ворожі атаки біля Білогорівки та Авдіївки Донецької області. Безуспішно противник намагався відновити втрачене положення поблизу Кліщіївки на Бахмутському напрямку. Також невдалими були і спроби росіян наступати у районі Мар'їнки.
На Бахмутському напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області, але успіхів не мав. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію. Зокрема, в районі Вербове Запорізької області витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах.
Подякував Польщі за підтримку та солідарність. Повертаючись після візиту до США та Канади, Володимир Зеленський зупинився у Любліні, де наголосив, нагородив польську журналістку та медика-волонтера. Президент подякував усім полякам та зазначив, що будь-які виклики – це ніщо у порівнянні з міцністю між обома державами.
Я вважаю, що і будь-які виклики на нашому спільному шляху – це ніщо в порівнянні з тому, що є така міцність між нашими людьми. Я вам за це дуже дякую. Пишаю, що в Україні є такі друзі.
На Волині створили добровільну пожежну дружину, до якої увійшли монахи Православної церкви України. Команда працюватиме у селі Жидичин, що під Луцьком, та базуватиметься на території Свято-Миколаївського чоловічого монастиря. Із пожежниками у рясах поспілкувалися мої колеги.
На цьому автомобілі ієромонах Сильвестр виїжджатиме на виклики у випадку пожежі.
Все дуже просто. Так, все, все тут виведено на панель для водія. Тут включається насос, включається генератор.
Сильвестр і командир групи рятувальників, і водій.
Пробували вже самі то все оборудовання підключати, заправлялися самі, показували, як все. Поки виходить все.
До добровільної дружини пожежників, крім місцевих мешканців, вступили і троє ченців. Монах Полікарп чотири роки служить у Свято-Миколаївському монастирі. Тепер не тільки духовно рятуватиме людей, а й фізично допомагатиме.
Це якби один з наших навіть, я б сказав би, навіть послухів. В кожного, може, десь якесь от таке от є душевне таке підґрунтя, десь себе от, десь щось когось спасти, комусь допомогти.
Співробітники Держслужби із надзвичайних ситуацій передали добровольцям машину та інструменти. Громада допомогла зі спецодягом.
Є вода, є мотопомпа, є насос, шланги, все для тушіння пожеж. Є драбина.
Добровільна бригада – це допомога рятувальникам, адже найближча пожежна частина за шістнадцять кілометрів від найвіддаленішого села. Ольга Воронова, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Більше інформації почуєте і побачите, звісно, у Ютубі Прямого каналу. Тож заходьте і підписуйтесь. Не забувайте також стежити за нашим телеграмом, щоб прочитати більше новин.